Про Христа, який мав прийти для того, любов до Бога, любов до ближнього розділена на двох таблицях, тому що було 12 колін Ізраїлевих. Якщо йде мова за завісу, це тільки завіса між святе і святе святим.
Угу.
Жертва за весь народ. В ньому горіла олива.
Вітаємо знову, друзі! Ви на подкасті «А вони свідчать про мене». Мене звати Ірина Глуха, і ми разом з Василем Івановичем Варцабою тут розбираємо глибини Божого Слова.
Доброго дня всім! Дякуємо, що підключились, що слухаєте нас. Ми продовжуємо вивчати різні свідчення із Біблії. І вже багато про кого ми поговорили. Зараз ми вже зупинились на свідоцтві, яке Бог дав через народа ізраїльського. Це свою скинію, яка свідчила, щоб відкупити людей і повернути їм право на вічне життя, яке було втрачене при гріхопадінні із Адамом і Євою.
Угу.
І прошлого разу ми говорили про те, що як народ ізраїльський вийшов з Єгипту, пройшли через Червоне море, вони там звершили першу Пасху, повірили у <clears throat> обітницю Божу, що прийде Христос, їх спасе. Потім через Червоне море, через яке вони пройшли як символ хрещення, і це все переноситься потім на скинію. І як будувати цю скинію, це було показано Мойсею на горі у всіх деталях, всі речі, які там повинні бути, яке служіння повинно проводитися у цьому святилищі.
Угу.
Тому ми зараз поговоримо трошки про речі, які там є, і як проходило служіння у скинії святилища.
Угу.
А потім вже другим разом поговоримо про свята, які народ ізраїльський мав у своєму служінні протягом року, що були дуже сильно пов'язані із скинією, які також мають свій шлях для того, щоб отримати спасіння через Ісуса Христа.
Дуже цікаво, що все зводиться до Ісуса Христа.
Все направлено, тому що Івана 5:39 каже, а якщо ви хочете мати вічне життя, досліджуйте Біблію, а вона говорить про мене.
Угу.
А через Христа ми знову попадаємо на вічне життя, яке Христос дарує кожному, хто приймає Його в своє життя. Отже, ми дійшли до того, що скинія була показана Мойсею на горі.
Так.
Перше, що необхідно було зробити, це двір.
на якому будувались всі предмети скинії. На дворі знаходився жертвенник цілопалення, на якому щоранку і щовечора приносили жертву.
Угу. Тобто два рази в день.
Два рази в день це була обов'язкова жертва за весь народ.
Угу.
Також на цьому жертівнику кожен народ із Ізраїля, кожна людина з Ізраїля, якщо вона згрішила, приводила цю жертву за гріх сюди, на цей двір, склала руки на цю жертву, сповідувала гріх, священник приносив цю жертву на жертвеннику цілопалення, якась частина йшла для левитів, для священників, якусь частину була, що з'їдала людина, але в основному жир, який символізував гріх, він мусив був бути спалений на цьому жертівнику.
Угу. Угу.
Ну, в деталях ми ще потім будемо говорити про жертвоприношення. Але жертвенник цілопалення, він мав свій символ на те, що Христос помре, і це якби Пасха Христос, який повністю був мертвий, як загинув, для того, щоби нас спасти.
Так. Угу.
Слідуючи, якщо ми після жертвенника цілопалення, слідуючий предмет був умивальник. Умивальник він використовувався для того, щоб після жертвоприношення, до того, як зайти до середини у святе, священник умивав свої руки, свої ноги, інколи цілого себе умивав, для того, щоб зайти у святе.
Угу.
І щодня у святе було одне головне служіння щодня. Це біля свічника. Дуже цікаво, якщо читати про побудову цього свічника, то воно дуже таке цікава архітектурна побудова, тому що свічник, він мав бути побудований із одного куска золота.
Угу. Монолітного.
Моноліт.
Угу.
Як це зроблено, навіть і сьогодні багато вчених не можуть це зрозуміти, що із золота і вага цього золота був один талант. Тобто на сьогодні, якщо б ми порахували суму, яка пішла на побудову жертівника, то десь до 1,5 мільйона доларів.
Це тільки на один свічник, тому що самий дорогий предмет у цій всій системі – це був свічник.
Угу.
Він був сам із чистого золота, тому що якщо інші жертівники, вони були зроблені із акаційного дерева і обкуті або золотом, або сріблом, або іншими металами для того, щоб вони не горіло дерево.
Угу.
І стіл був із акації, інші жертівники, все було зроблено з акації, то свічник з чистого золота.
Цікаво, чому саме так?
Так Бог дав таке розпорядження, і воно не мало бути склеєно, воно мало бути моноліт. І що цікаво, що коли його заправляли кожного дня, і кожного дня чистили.
Угу.
І дуже цікаво звернути увагу на те, що цей свічник, в ньому горіла олива, оливкова олива.
Угу.
Це не свічки були, тому що свічка догоряє, її треба міняти.
Так.
А свічник мав горіти постійно.
Угу.
Тому олива туди доливалася, і якщо якась із них переставала горіти, то центральна постійно горіла. Тобто без перестанку. Це був вічний вогонь, можна сказати. Він не переставав горіти. І кожного дня там заливали оливу. Не просто мертву свічку клали, але живу оливу.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про оливу, коли ми говоримо про свічник, це символ Святого Духа, який постійно повинен перебувати. Він ніколи не може згасати.
Угу.
Якщо згасає Дух Святий у цьому свічнику, настає темрява.
Угу.
Тому що тут не було ніяких вікон, тут було все закрито, і все світло, що було, тільки від цього свічника.
Угу.
І тому цей предмет був дуже-дуже цікавим, і щодня там запалювали, і є таке цікаве, що запалювали, і воно мусило горіти з вечора до ранку. Це обов'язково був такий обов'язок з вечора до ранку. Але з ранку до вечора він також продовжував горіти. Тому, коли сама темрява, Бог хоче, щоб наш свічник краще горів у нашому житті.
Угу.
Слідуюче, це був стіл з хлібами показними і жертовник куріння.
Угу.
Жертовник куріння також священник звершував служіння майже кожен день біля жертовника куріння. Також заносив жертви, кров від цих жертв кожен день заносив у святе і кропив тією кров'ю перед завісою. Отут перед завісою він кропив тією кров'ю.
Угу.
Тобто,
Завісою вже в святе святих.
перед завісою, яка була між святе святим і святим.
Добре.
Кстати, ніде більше не упоминається за ці завіси.
Якщо йде мова за завісу, це тільки завіса між святе і святе святим.
Угу. Угу. Тобто саме назва завіса.
Саме слово назва завіса – це між святе і святе святим.
Ага. Добре.
Оце є постійно така назва. Протягом року кропилася кров тут, перед завісою, кожного дня. Стіл з хлібами, цей жертовник, він мав своє значення, тому що піднімався дим куріння, спеціальний фіміам, кадильниця там була для того, щоб біля цього жертівника звершувати служіння, і цей фіміам піднімався до неба. Пізніше, коли ми будемо говорити більше про символи, то це символізує молитву святих, яка піднімається до Господа як благоухання, як гарний запах такий перед Господом. Що цікаво, що стіл з показними хлібами, то там проходило служіння тільки раз у тиждень.
Угу.
І саме проходило в суботу. В суботу ці хліби звідти забирали, а свіжі хліби туди ставили. Їх було 12.
Угу.
Цікаво те, що чому 12? Тому що було 12 колін Ізраїлевих. Якщо перевести на нашу мову, показує, що Бог дбає про кожного. Як тоді дбав про кожне коліно народу ізраїльського, вони показані перед Господом, так сьогодні індивідуально кожна людина показана перед Господом. Бог її бачить, Бог за неї дбає. І вони репрезентують як тіло Христа. Христос каже: «Я хліб, що зійшов з неба».
Так.
Вони також репрезентують самого Господа і їжу, яку нам необхідно їсти. Тому що пізніше каже Христос, не Мойсей дав вам манну з неба, а мій батько дав вам цю манну з неба. Я той хліб, що зійшов з неба. І якраз тут показано, що ці хліби щосуботи були свіжі, тобто раз в тиждень ми приходимо до церкви, щоб знову отримати свіжу їжу, яку ми підтримуємо кожен день при свічникові, чистимо, доповняємо, світимо кожен день.
Угу. Так. Угу.
А як загальному, щоб з усім народом, то ми зустрічаємося раз в тиждень. Також кожного дня ми звершуємо молитву. І кожного дня з нашими гріхами ми приходимо перед Бога і йдемо аж до кінця святилища. І що цікаво, що потім була завіса, і за завісу священник заходив тільки раз в рік. Ось сюди тільки один раз в рік заходив священник.
Угу. Святому святих був тільки раз.
У святе святих.
Угу.
Значить, що там було у святе святих? В святе святих там знаходився ковчег, ковчег заповіту. Цікаво, що ковчег заповіту, але там саме знаходився закон у середині в ковчезі.
Угу.
В середині в ковчезі знаходилося 10 заповідей, які Бог дав Мойсею на горі. Сьогодні багато раз ми бачимо ці 10 заповідей, як вони написані в різних книгах, в деяких церквах ми бачимо ці 10 заповідей.
Угу.
Бачимо дві скрижалі, на одній 4 заповіді, на іншій 6 заповідей. Тобто любов до Бога, любов до ближнього розділена на двох таблицях. І це якби відповідає тому, що написано в Біблії. Але є одна цікава така відмітка, що коли Бог дав ці кам'яні скрижалі Мойсею, то вони були написані з обох сторін.
Угу. Тобто.
Не тільки з одної сторони, що ми бачимо зараз, отак написані 10 скрижалі, і там бачимо ці заповіді, так, 1, 2, 3, 4, і тут 5, 6 і так далі, да? До 10-ї. Але вони були написані з двох сторін.
Угу.
Тому, як саме були написані, скільки було на котрій скрижалі написано, ми сьогодні цього якби не знаємо. Але той факт, що дійсно любов до Бога, любов до ближнього, якби символ цих двох скрижаль, які були дані.
Угу.
Ці скрижалі, ці таблиці кам'яні знаходилися всередині у цьому ковчезі. Також всередині було Ааронова палиця і ковшин з манною. Про це ми пізніше поговоримо.
Угу.
А зверху на ковчезі, ви це все бачите на екранах, ці всі деталі.
Так.
І на ковчезі зверху була кришка. Це називалося престол благодаті. Над кришкою були два херувима, які мали так крило вперед протягнуті з двох сторін, і цими крилами якби закривали цю кришку ковчега.
Угу.
І між цими херувимами являлася слава Божа. Тому, коли первосвященник заходив раз у рік сюди, це було особливе служіння. І чому я нагадав був про те, що ми будемо говорити про свята, які звершувалися в народі ізраїльському, особливо 7 свят, Тому що саме з цими святами пов'язано, коли яке служіння звершувалося.
Угу.
А особливо це служіння, яке звершувалося раз в рік, воно було звершено під час особливого свята, яке називається Йом-Кіпур або День очищення,
Угу.
коли очищався весь народ ізраїльський від всіх цих гріхів.
Угу.
Тому, щоб краще зрозуміти, то ми на слідуючий раз пройдемось по цим всім святам і пов'яжемо їх із святилищем, як проходило там служіння. Символ, який ми маємо між святим і святим святим, завісу, вона також мала свій символ. Тому що там на завісі були також херувими, виткані херувими на завісі. І ця завіса відділяла від святого святих, де появлялася слава Божа.
Угу.
І для того, щоб людина не померла, побачивши славу Божу, знаходилася ця завіса. Пізніше у посланні до євреїв ми читаємо в 10 розділі, 20 вірші, що ця завіса – це є тіло Христа.
Так, євреям.
Коли Христос помер на Голгофі, то ця завіса розірвалася, це вже було у храмі Зоровавеля, який Пілат вже розстроїв і ще зробив більшим, то оця завіса розірвалася зверху донизу.
Угу.
Тобто через тіло Христа у нас зараз є свобідний вхід у святе святих до престолу благодаті.
Угу.
Це дуже таке цікаве питання, тому нам обов'язково треба буде пройти по цих святах.
Угу.
Ще одне те, що, як ми бачимо, вхід в скинію із східної сторони.
Так. Це принципове питання.
І це принципове питання, це так Господь сказав, що вхід в скинію повинен бути із східної сторони. Чому з східної сторони? Я думаю, ми знову повертаємося, тому що всі вчення ми знаходимо у перших трьох розділах книги Біблії, у буття. І останніх трьох книгах Біблії Відкриття вже остання частина знову вічне життя.
Угу.
Тому, коли ми повертаємося до гріхопадіння, коли Адам і Єва були в Єдемі, то це місце було святе святим. Оце святе святих, яке ми маємо тут, тому що тут йде зустріч Бога з людиною.
Угу. Боже присутність.
Слава Божа, яка тут появлялась між херувимами, це була пряма зустріч з людиною.
Угу.
До гріхопадіння Бог зустрічався лицем до лиця з людиною.
Угу.
Розмовляв з Адамом, приходив у прохолоді дня, щоб поговорити, погуляти або що, не знаю.
Угу.
Це, я думаю, в вічності запитаємо, що вони робили там. От. І коли Адам і Єва згрішили, то Бог вигнав їх або вивів їх із Едемського саду. І в Буття в 4 розділі, вже в 4, 3, 4 розділі написано, що Бог поклав херувима із східної сторони. Тобто вивів їх через східну сторону, там поклав херувима, щоб людина не могла знову зайти у Єдем, щоб не з'їсти від дерева життя і щоб гріх не залишився жити вічно на цій землі.
Угу.
Тому що людина отримала вічну смерть, здобула гріхопадінням, то Бог не хотів, щоб вона зараз вже здобула вічне життя.
Так.
Тому що було вічний гріх, і можуть уявити собі, щоб ми жили у таких хворобах, у таких проблемах, у війнах, у таких біді такій, тому що люди би не вмирали, вбити би не можна, а тільки причинити горе, нещастя людям, оце було би дійсно велика проблема.
І жила в гріх. Гріх тільки множився. Угу.
Тому Бог вивів їх із Єдема на схід. І тому зараз Бог покаже, що з сходу ви знову можете отримати, зайти і отримати, і зайти у святе святих. Звідти, звідки ви вийшли, але через Христа, через смерть Христа ви знову можете пройти у святе святих і отримати вічне життя, дойти.
Угу.
Тому досліджуйте Писання.
Угу.
Тому що ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідкують про мене.
Я взагалі захоплена тим, як Господь реально в усьому має якусь свою символіку, якесь значення, і ми можемо це досліджувати і бачити.
Так, тому що коли проходимо ще раз по цих символах, смерть Христа, яку ми приймаємо, водне хрещення, потім Дух Святий, якого ми отримуємо Духа Святого, під час як Христос, коли отримав був хрещення, і Дух Святий зійшов на нього, приймаючи тіло Христа, символи тіла Христа, Його крові, хліб і вино, Бог чує наші молитви.
Духом. Угу. Угу.
І, звичайно, через смерть Христа, через Його тіло, ми маємо зараз вільний доступ до святого святих, де знаходиться престол Божий, де знаходиться Ісус. Тому що каже, що Він піднявся на небо після своєї смерті і сів на престолі біля свого Отця.
Угу. Угу.
Тому, і каже, якщо ви переможете, ви теж зможете там сісти на престолі біля Отця, як і я це зробив.
Звичайно, тут ще багато духовних символів, про які ми ще будемо багато раз повертатися і говорити про них. Так що ми віримо, що Господь допоможе нам це краще зрозуміти, як досягнути вічного життя.
Так, тобто я можу просто підсумувати і уточнити.
Угу.
Те, що було в Едемі до гріхопадіння, це можливість людини мати спілкування з Богом лиця до лиця.
Так.
Можливість просто з ним мати відносини, цю вічну радість і життя. І потім, після гріхопадіння, Бог локалізував свою присутність в святому святих.
Так, його присутність була щодня, символи присутності у жертвах, а раз у рік це показувало, що він знаходиться у приході в Святе Святих, щоб зробити повне очищення.
Угу. Угу. Угу.
От, повне очищення, щоб знову повернутися до людей.
Так.
Знову, тому, якщо ми здогадуємо цей вірш, коли Фома питає Ісуса Христа, коли Христос каже, я йду приготувати вам місце, і коли приготовлю, прийду знову за вами, як ми писали там другий прихід Христа.
Угу. Так.
А Фома каже, а куди ти йдеш? Він каже, я йду до Отця.
Угу.
І тоді каже Фома, покажи нам Отця, і достатньо для нас. Він каже, ти стільки зі мною, і ти не бачив Отця. Хто бачив мене, той бачив Отця.
Тебе.
Тобто, слава Божа, Отець і Христос до свого втілення через Діву Марію, оце була присутність Божа, це була слава Божа.
Угу.
І коли Христос прийшов вже на цю землю, то Він показав, як Він хоче знову об'єднатися з людиною.
Угу.
Це була його мета, щоб знову повернутися до Єдема. Євангелія Царствія. Оце було Царство Боже.
Так.
І коли Христос прийшов, основна тема його проповіді була – це проповідь Євангелія Царствія. Тому він, коли проповідав Царство Небесне, багато притч про це говорив, постійно говорив, що все необхідно зробити в нашому житті, щоб повернутися до Царства Небесного. І Христос робить таке заключення таке, каже, що Царство всередині вас. Тобто, якщо ми приймаємо Христа, якщо ми з Христом разом заходимо у святе святих, ми об'єднаємося разом з нашим Небесним Батьком, ми об'єднаємося з нашим Богом, тоді Царство всередині у нас.
Якщо оце все потім ми перейдемо до те, що я не хотів би забігати наперед, але вже я думаю, що скажу, що новий заповіт каже нам так, що оцей храм, який був у старому заповіті, цей храм то є кожен із нас. Це ви той храм. І Дух Божий живе у вас. От Дух Божий в центрі цього храму.
Угу.
Тому ми обов'язково ще будемо повертатись до цих символів, що вони сьогодні на наш час символізують, або як нам правильно жити з цим храмом сьогодні.
Угу. Вам дуже дякую, тому що ви цим останнім реченням підсумували те, що для нас це актуально. Це не щось далеке просто для історичних фактів. Ми це вчимо, щоб глибинно зрозуміти, як Господь діє в нашому житті зараз. Дякую вам за ще одну зустріч, за таке важливе спілкування. Дякую і вам, друзі, за те, що ви доєднуєтеся до нас, за те, що ви цікавитесь цією темою. І я вірю, що Бог благословляє нас, коли ми вивчаємо Його Слово, і Він хоче нам відкриватись. І, як написано, шукайте мене, шукайте мого лиця. Це те, що ми тут робимо. Тому нехай Бог благословить вас в цьому бажанні. Ми будемо продовжувати і зустрічатися з вами в наступних зустрічах. Ви також підписуйтесь, підтримуйте цей канал, щоб Боже Слово розповсюджувалося.
Божих вам благословінь, до зустрічі в слідуючий раз.